Привіт!
Всім привіт! Сьогодні я з вами.
Сьогодні я з вами.
Ой, ну коротше, сьогодні я з вами Лесик.
Е, ой, ну коротше. Сьогодні І сьогодні е, я сидю два, два, двадцять чотири години папою Іллею. Ілля? Ну. Ну відгукнись, Ілля. Ладно, ми і сьогодні будемо робити щось, щось з Іллею. Він чогось зараз говорить. Ну і знову, ми тут. Е, почекай. Що? Що? Що з тобою зробити перше?
Папа, папа.
Що папаєш? Ой, я маю е, цей, ну, сине, я маю до тебе питання. Чи ти хочеш покупатися? Ти...
Ні, я не хочу, я не хочу стиратись, я не хочу стиратися.
Та, та треба.
Візьми мене, візьми, пліз, будь ласка.
Та треба, Ілюша, ти не переживай. Окей, не буду, але якщо що ти з'їз, але якщо ти будеш мене слухатись.
Мама, папа, папа, забери мене, забери мене, пліз.
Чекай.
Пап, забери.
Чекай. О, чекай, чекай. Ілюша, почекай, це, це для тебе.
Папа,
Та Ілюша, не плач. Та це, це тільки атракціон.
забери, папа, папа.
Та це тільки атракціон. Ілюша, це тільки атракціон, то, е, то взагалі не, не сра, страшно. Ну і як?
А?
Та й Ілюша, та не переживай.
Поможіть!
Я, я, я зараз тебе візьму. Почекай, все. Я, да, си, си, синочку, да, ти, да, ти, ти давно,
Куда, куда, куда? Папа, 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 скажи чесно.
ти, ти, ти давно не мився, Ілля.
Папа? Ні?
Ти, ти давно не мився. Тому я тебе трошечки тут так, я, я візьму вантус. Е, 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 тро, трошки вантусом ще. Чекай, е, все, Ілюша, я, я, я тебе помив, ти чистенький. Чекай.
Не, забери мене.
Ой, ой, ой. Е, і беру, беру тебе, беру. Чекай, тихо, тихо. Е, бери, бери, бери сюди, Ілюша мій.
І, і, іть.
На ручки, на ручки. О, все. Тепер знаєш, куди ми тебе понесемо, Ілюша?
А ти знімав?
М, о, давай, дивись, це, м, дивись, ось, якщо хочеш, то можеш побути тут. Дивись. Це паркур на мільйон робоксів. Якщо ти хочеш отримати мільйон робоксів, пройди з тим челиком.
Старт! Так, так, так.
Я маю швидше його пройти.
Ілюш, да, да, да. Замість нього, давай, Ілля, я, я вірю в тебе. Ой, ні, давай, він, він, він ще встиг. Давай, встигнеш, встигнеш. Я, я допоможу тобі, Ілюша. Давай, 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 іди, ви- випереджай того чела, або його, його, його вже нема, по- пофіг, давай. М, давай, давай. Іди, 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 Ілюша, іди, іди, іди. Е, на, бери. Давай, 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 да. Ну ні, мій син погиб. <laughs> А во він тут. Давай, с -с -с -с. Швидше, а то він вже прийде. Де ти? Син?
Я здох.
З- Ти знову помер. Е, дай тебе візьму, е, мій синчик. На, бери. Все, все ти викрав мільйон ро- робоксів, поздравляю тебе.
Уля, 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 уля.
Nice.
Ти потім по- по- получиш мільйон робоксів. А от тепер е, давай, давай по- по- пограємо веселіше, по- посій, по- по- посій маленький Ілюша.
Що?
Почекай, зараз я, я дещо хочу зробити. М, дивись, е, це для тебе, знаєш що?
Що?
М, я, я маю для тебе по- подарок. Знаєш який? На, це тобі. Це все тобі. Ой. Чекай. Чекай, чекай, чекай. Е, зараз. Отак от. На. Можеш робити, що хо- хочеш.
Вау!
На, бери.
Вау! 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 Лесик крутяк!
Що? Що таке? Ілю, Ілю, Ілюша, що таке?
Лесик.
Ладно, подивимося щось інакше. О, все. Е, так, Ілюша. Е, ти можеш зібрати. О, пончик. На, бери його.
Ле... Лесик!
Що?
У мене п'ять хвилин осталось.
Що? Ну, ми, ми знімаємо. Окей, але давай до, до, дознімемо ще.
Окей.
Так, Ілюш, Ілюш, ти хо, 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 хочеш полетіти в космос? Так?
Ага.
Добре.
О, нет!
Тоді сідай на цю штуку. І по, по, полетиш. Е, давай, сідай. Трохи я вниз. О, так от, давай. На, на ракетку, давай, давай на ракетку. О, так от, все, я запускаю, я запускаю.
Все. Ех.
Давай тепер. Зараз точно полетиш. Капець. Ладно. Тоді знаєш що, Ілюш? Ти був хо- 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 хорошим моїм синочком. Дуже хорошим.
Ммм, чекай, чекай. О, диви. Дивись. Ілюша, а, а, хочеш на цей атракціон? Де це?
Я впав. Подожди, бабка, бабка. Ой, я, я, я. Бабка, я тут.
Де це? А, ти тут? Окей, давай тебе відпра... відправимо до цього. А, то ти. А, то ти вже не можеш, я поняв тебе. Я, я, я тебе не можу взяти, малыш. Я тебе взяти не можу, малыш.
Погоди, погоди, я хочу на карусельки.
Давай на ка ка карусельку, почекай. Давай на ка карусельку, знаєш яку? Чекай. Що мені то треба? Де ти?
Як де?
Ілюша!
Я на карусельці.
А, чекай.
Я зверху.
А де це?
Я зверху.
Тут? О, привіт, маленький Ілюша.
Да.
Почекай, Ілюша, Ілюша, хочеш прикол? Давай, ти там катайся, а я, а я знаєш що?
Хоч прикол.
Почекай, е, я, я зараз, зараз буде дуже цікаво. Зараз тобі дуже сподобається, прям дуже.
О, Лесик, Лесик. Все, двадцять чотири годинки пройшло.
Що? Чекай, е, якщо пройшло, то знаєш що?
Хм.
Ілюша, почекай, дай, дай в тебе попасти.
Погоди, я на атракціони хочу. Я на атракціони.
І тепер ти не мій тато! Ти, ти не мій. Я тебе застрелю.
А.
Ладно. Тоді знаєш що?
Ну-ну.
Ти що?
Давай. Я взлетаю, как ракета.
Я потом...
Для меня и вся планета черно-белая кассета, не уже и вся планета.
Де ти?
Бум, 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 бум.
Ти куди? А тебе не тошнить?
Не.
Пора додому, Ілюша. Ілюш. Пора додому, пора додому. Ілюша. Пора додому. Що яка якась, друзі?
Вот так.
Що я показую?
Ну, всім пока. Ми закінчуємо відео.
Ладно, всім пока-пока. Підписуйтесь на нас. І всім ба-ба-ба-ба.